Okay, I had a pain in last match, uh, and I don't know training camp. We are not going to change a lot of things. Yes, true that in this hotel we have some. Mm,
Дуже рада повернутися на, на збір. І емоції позитивні. Дуже скучила за дівчатами, не бачила шість місяців. Це теплі емоції, які я не зможу навіть передати, це треба бачити.
У нас є час випробувати свої сили та подивитися на те, які ми зіграні, та на те, які сили ми маємо, що ми можемо показати. Тому просто можемо виділити цей час для того, щоб підготуватися краще до майбутніх ігор.
Не зовсім сонячно, одинадцять градусів, та е, як ми готові до усіх умов, і адаптація проходить достатньо добре. Тренуємося, готуємося.
Ми розбирали і Фарери, і трошечки готуємося до Іспанії, але <clears throat> на сьогоднішній день я хочу сказати, що нам потрібно просто зіграти свою гру, не враховуючи на те, як там грає Фарери, як грає Іспанія, а просто постаратися зіграти якомога краще збірній України.
Роздивилися багато моментів. По-перше, ця команда грає в захисний футбол, на це треба звернути увагу. Та і другі моменти, тактичні, технічні, також відрабатуємо на тренуваннях. Ну, напевно, головне це, що вони будуть грати від оборони, і на це треба звернути увагу.
Мені простіше, тому що моя адаптація проходить швидко після Ісландії. Ми граємо тільки на штучних полях, тому для мене це не є проблема. Сподіваюся, що дівчата також швидко адаптуються.